Доброго дня, шановні члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги представлено е, дипломну роботу студента групи К Н Т сто двадцять дев'ять Омельченка Станіслава Руслановича на тему "Розробка веб-застосунку для онлайн-навчання". Е, метою роботи є розробка веб-застосунку, що забезпечує навчання в режимі онлайн. <clears throat> Об'єктом дослідження є сам процес навчання за допомогою онлайн-застосунків. Предметом дослідження виступає програмне забезпечення для онлайн-навчання. Для виконання даної роботи було поставлено наступну послідовність дій: виконати аналіз предметної області, а також проаналізувати існуючі застосунки, створити застосунок, виходячи з аналізу даних, розробка інтуїтивно е, зрозумілого інтерфейсу і наостанок провести тестування створеного застосунку для онлайн-навчання. Для порівняння аналогів було обрано чотири застосунки: це е, <clears throat> Classroom, Moodle, а саме Moodle Cloud, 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 е, ClassDojo та EdApp. <clears throat> Порівнявши аналоги, було створено таблицю, з якої видно, що найбільш зручним для онлайн-навчання є Moodle Cloud. Однак варто зазначити, що він має складний інтерфейс та потребує платної ліцензії. Інші варіанти мають незручний чат або мають недостатню варіативність завдань для ведення курсу, а в деяких випадках за варіативність е, потрібно заплатити. Е, За результатом проведених аналізів було вирішено створити власний веб-застосунок, який буде реалізовувати наступний функціонал. Е, Система реєстрації, створення курсів, можливість приєднуватися до вже існуючих курсів, редагування даних користувача, розподіл е, учасників курсу на ролі, можливість створення завдань, створення оголошень, а також має бути присутня система оцінювання та можливість комунікації е, учасників курсу. Е, При виборі мови програмування було розглянуто декілька варіантів мов та технологій розробки. Виходячи з даних цієї таблиці, можна побачити, що мова Java та технологія Spring Boot є найкращим варіантом з технічної сторони, проте в той же час розробка відніме більше часу, ніж при роботі з іншими варіантами. Е, На цьому слайді зображено таблицю з порівнянням е, баз даних. Е, Обидві бази даних е, підходять для реалізації поставлених завдань. Проте вибір пав на базу даних MySQL, бо її швидкість при роботі з немасштабними проектами е, вища, ніж в PostgreSQL. Е, На цьому слайді можна побачити офіційну веб-сторінку створення стартового проекту Spring Boot, де наведено інструменти, які було додано до проекту, щоб е, можна було реалізувати всі поставлені задачі.
Для забезпечення взаємодії між учнями та вчителями у кожному курсі було введено розподіл учасників на ролі. Організатор, який створює та керує курсом, вчитель, який надає інструкції, створює завдання та оцінює роботи учнів, учень, який бере участь у курсі, виконує завдання та спілкується з вчителем та іншими учнями. На цьому слайді представлено функціональні можливості ролі організатор. Організатор може створювати, видаляти та редагувати завдання, створювати та видаляти оголошення, керувати картинками курсу, перевіряти та оцінювати відповіді учнів, видаляти курс та змінювати ролі учасників курсу. Крім того, всі ролі мають доступ до функції редагування персональних даних, використання чату, а також перегляд учасників, оголошень та оцінок. На цьому слайді зображено функціональні можливості вчителя. Вчитель має дві відмінності від організатора. Це те, що змінювати роль можна тільки учню, а також замість того, щоб видалити курс, вчитель може його покинути. Функціональні можливості учня не такі розширені, як у вчителя чи то організатора. Ключовою відмінністю є робота з завданнями. Учню надається можливість вирішувати їх. На даному слайді представлена діаграма прецедентів, яка відображає основні функціональні функції веб-застосунку. Для роботи з ним користувачу е, потрібно спочатку зареєструватися. Після успішної авторизації користувач має можливість приєднатися до курсу, незалежно від того, чи це курс, який він створив, або курс, до якого він приєднався за допомогою коду запрошення. Після вибору курсу користувач може використовувати всі функції, що доступні в рамках цього курсу, враховуючи свою роль. Для повноцінної роботи веб-застосунку було створено одинадцять сутностей, які зображені на цьому слайді. Приклад інтерфейсу веб-застосунку з використанням комп'ютера. На даному слайді представлено приклад декількох веб-сторінок з використанням смартфону. У результаті роботи було розроблено веб-застосунок для онлайн-навчання з використанням Java та Spring Boot, а також бази даних MySQL. Застосунок включає систему реєстрації та авторизації користувачів, розподіл користувачів на ролі в курсах, зручний та простий користувацький інтерфейс, а також надає можливість спілкування через чат. Застосунок успішно пройшов тестування та задовольняє функціональні вимоги, забезпечуючи зручний процес онлайн-навчання.